Друзі, нарешті у нас закінчилася тривога, і ми можемо вам розказати про техноновини. В сьогоднішньому відео розповім про те, що iPhone 2G продався на аукціоні майже за 40 тисяч доларів, про те, що перегляд відео на YouTube в 4К залишиться безкоштовним, та про смартфон Motorola, який збільшується у висоту. Це та ще дещо цікаве в сьогоднішньому відео. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Дуже дивна і не менш цікава новина. 16 жовтня на аукціоні продався нерозпакований iPhone 2G за рекордну вартість майже в 40 тисяч доларів. Нагадаю, що перший iPhone був представлений 9 січня 2007 року, і його показав особисто Стів Джобс на івенті Macworld. Цьогоріч першому iPhone виповнилося 15 років, і це дуже круто, тому що саме перший iPhone показав людству, яким повинен бути справжній телефон. На подібних аукціонах нерозпаковані iPhone 2G продаються досить часто, але за 40 тисяч доларів подібний пристрій продався вперше. Стартова ціна на новенький iPhone 2G починалася з 2500 доларів. Організатори розраховували продати пристрій приблизно за 30 тисяч доларів, але фінальна ставка дійшла до 39 тисяч 339 доларів. Кілька тижнів тому користувачі YouTube почали помічати, що перегляд відео в 4К став доступний тільки якщо у вас є підписка на YouTube Premium. Google проводив тестування на те, як користувачі сприймуть таке нововведення, але через негативну реакцію вирішили припинити експеримент. І зараз для всіх користувачів став доступний перегляд відео в 4К навіть без преміум підписки. Згідно останніх звітів Google, ріст прибутків YouTube трохи знизився, тому компанія шукає нові можливості для монетизації. Не виключено, що перегляд відео в 4К все-таки стане в майбутньому платною опцією, але поки що Google відмовився від цієї ідеї. Нарешті ПриватБанк прибрав російську мову у застосунку Приват 24. Разом з черговим оновленням банківського застосунку Приват 24 звідти зникла російська мова. Нагадаю, що раніше від мови загарбника відмовився Монобанк та Нова пошта, але ще раніше від всіх вище згаданих цей негарний язичок відправив вслід за російським кораблем саме інтернет-магазин КТС. Тому не забудьте поставити нам лайк. Корейська компанія Samsung анонсувала швидкісну оперативну пам'ять LPDDR5X. Вона здатна досягати швидкості до 8,5 гігабіт на секунду на платформах Snapdragon від Qualcomm. Ще в березні максимальна швидкість оперативки була на рівні 7,5 гігабіт, але завдяки оптимізації сигнальних ліній між процесором і пам'яттю вдалося покращити наявний результат ще на 1 гігабіт. А це означає, що тепер Minecraft буде запускатися ще швидше. Виконавчий віце-президент науково-дослідного підрозділу Samsung Деніел Лі сказав: «Спільне з Qualcomm тестування LPDDR5X дозволило нам більш ніж на рік прискорити вихід на ринок цього високошвидкісного інтерфейсу. Це стало можливим завдяки нашій багаторічній співпраці з Qualcomm». Компанія Motorola завжди славилася унікальними, дивними і сміливими рішеннями. На цей раз компанія презентувала концепт смартфону, який може ставати з 4-дюймового 6,5-дюймовим. Це перший смартфон, який розсовується у висоту, а не в ширину, як це було в Oppo та LG. Так сказати, давайте зробимо як всі, але трішки по-іншому. Геніально. А ще про смартфон нічого не відомо, окрім того, що матриця виконана по технології OLED. Презентація концепту відбулася на конференції Lenovo Tech World 2022. Motorola подбала про те, щоб разом з розгортанням дисплею змінювалися шпалери на робочому столі. В найближчому майбутньому Motorola не планує випускати цей пристрій на ринок. Так сказати, показали і хватить. Друзі, а на сьогодні це все. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Пока-пока.